Всім доброго ранку. Ми сьогодні з Стасіком на хазяйстві самі поки. Діти десь поїхали в далеку дорогу, в командіровку, а по що приїдуть, побачимо. А ми вирішили приготувати, обідати щось добреньке. Стасік накришив олів'є, наколотив, бутербродиків намастив, а я жарила рибки, гусочка, картопелька. І такий буде обід, бо вони з дороги намучаться і проголодаються.
Так, всім доброго ранку.
Я за гроші.
Ми приїхали трошки більше як за 100 кілометрів. Хлопці викупили собі такого оприскувача. Провірили, все працює. Зараз якось буду грузитися. Вже вдома тоді бабуся вам покаже розпаковку. Так, тепер потрібно це все діло погрузити. Зараз якось буду пробувати.
Я це дивлюсь, що, блядь, будуть, Ігор.
А?
Гарно без заднього борта буде, верхнього.
Ну да, верхній.
Блядь, крило сюди, будуть крила сюди впирати. Поняв? Цей не знімається, бо.
Ні, приварено.
Тобто крило сюди.
Кажуть хлопці, що не козаки.
Тихо. Що, кум щось
Перехватю. Моя раму.
Так, обережно, давай.
Да.
Все.
О, нижній закриється, да?
Нижній закриється, верхній.
Нижній чітко закриється, все.
А, то як нижній закриється, то й добре.
Да. Той ставить не будемо той.
Та просто кинути, воно під низ, та й хай лежить там верхній. Так.
А що з карданом, блядь, потім робити?
Так, все, зафіксували. Будемо вирушати додому.
Если твоей баб...
Приїхали вже мої діточки, ось що по що вони їздили аж за 100 кілометрів. Ага. Не хотять вже полівізатора на плечах носити, бо городів багато, тяжко, рішили купити оприскувача. Угу.
Що там гетто? Буде позад нього буде ставити? Чи перед ним?
Да, торік, яких не було, як дівчата намучилися на тих городах з тими оприскувачами. А вони захотіли собі труд полегшити.
Угу. Правда, він не новий, на новий ми не зуміємо скласти, бо всього треба.
Да, я вирішу до них.
Ну, на городи нам хватить. Як же ви його погрузили? Важке дуже?
Вручну.
То понятно, що вручну.
Чотирьох.
Показали, як погрузили.
А, пока. Угу.
Я десь прив'язував.
Так, Наташ. Пульвізатор вже на всякий случай тільки буде. <laughs> Пульвізатор. Ну да, я вже забула, оприскувач. То був такий, що рукою качати.
Впав вгору. Получається прижав.
Тоді вона купила,
Не я, а Ігор.
Ігор купив,
На акумуляторі.
ага, щоб вже не качати.
Я донизу, потім
Да. А тепер ще лучше.
І Ярик купив Анжелі теж такий, да, на акумуляторі. Да. Ярик і Ігор купили жінкам на акумуляторі.
Попав.
А коли їм цей рік прийшлося кропити самим,
раз попав туди. Да. Так.
то рішили облегшити собі труд.
Понос.
Бля. Хай не заглядає, каже.
Чоловік собі рішив купити більшого, а хлопці забрали цього.
Це треба колись ще одну. Та він наче не важкий сильно, чи важкий. Так, готові?
Давай.
Ставим, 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 ставим. Все. Все.
На воду він не пробував ще злити.
Казав, літрів 40 ще води було.
Ну то я ж кажу, що він бовтається.
Де? В бочці ще вода?
Він же ж показував, чи
Це капець.
Все, злазиш,
працює, чи ні.
Ну да.
немає.
А,
Ні, немає як.
Чо, є, є.
Є я?
ще й кіровоградську воду привезли собі.
Став, може, поможи трохи.
<laughs>
Вони ж самі там, що ж вона.
Давай.
Давай. Отак. Все.
Все, кидай.
О, все, вже не мішає. Покамість. Далеку дорогу проробили сьогодні, ну нічого.
Маленькі на городи нам хватить.
То я ж кажу, на городи хватить. Це кому на поля, то треба більшого, а нам. Ну, в нас і городів, слава Богу.
Ну, то через що ж я ж кажу, на городи треба маленько, але городів багато.
Да-да.
Через то пульвізатор не справляється.
Да-да.
Да, городи і мамині, і татові, і бабині, і дідові, і сестрині, і сусідові. В общем, всі городи позбирали, які є в селі. Тепер наробляємося. <laughs> Так, ну все. Йдемо обідати. Слава Богу, що вже вдома. Все благополучно. Так, граємося коло зернят, граємося, сушимо, перевертаємо. Трохи товсто. Завтра будемо розстеляти на брезент тоненьким шаром, тому що зернят з города цього багато. І треба тоньше розстеляти. Ну, завтра розстелимо сьогодні. Сьогодні не мали часу з цими покупками, з цими поїздками. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі.